Дефіцит бензину в країні бензоколонці Росії. Офіційна версія дефіциту. Позапланові ремонти на НПЗ. Їхню причину російська пропаганда приховує на Мельничний, прямо на дорозі. Найбільш гострим брак палива виявився на забайкалі в Приморському краї та в тимчасово окупованому Криму. У цього дефіциту топлива можна як мені здається, знайти дві причини. Перше, це те, о що всі говорять, це те, що нанесені удари були по некоторым російським нефтям заводам, і це, скажімо так, створило фізичний дефіцит топлива, і це веде до його нехватки. З початку серпня українські безпілотники атакували російську нафтопереробну інфраструктуру. Менше ніж за три тижні постраждали щонайменше сім великих НПЗ. Деяким довелося повністю зупинити виробництво. Першими постраждали Рязанський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. Смотри, що Через п'ять днів під атаку потрапив Афіпський НПЗ. Завод прилетів. 14 серпня зупинився один із найбільших галузевих заводів РФ Волгоградський. Наступного дня БПЛА вразили Сизранський нафтопереробний завод. Дрони літаєте. Дрон те інтернети ні. Це вод а по самарським новостям смотрим какую ту останнім у ніч на 21 серпня постраждав Новошахтинський НПЗ. Мне кажется, что еще есть вторая причина, о которой публично никто не говорит, но из опыта предыдущей подобной ситуации в России, которая произошла в сентябре 2023 года, вполне возможно, что она имеет место быть. Это отмена Демпфера. Тогда, в 2023 году, российская власть целі оптимізації расходів бюджету, вирішила скоротити виплати по демпферу. Демпфер – это доплата реалізаторам топлива за то, что они реализуют его внутри страны по относительно дешёвым ценам. З початку літа оптові ціни на бензин А 95 на російській біржі виросли на 35%, а з початку року більш як на 50%. а 92 додав 40%. Навіть за високими цінами бензину все одно на всіх не вистачає. Люди скаржаться, що паливо можна купити по талонах для підприємств та спецтехніки. У Росії стоїть задача. Максимально урезать расходы. Основная причина расходов это ведение полномасштабной войны против Украины, но войну Россия останавливать не хочет. Поэтому мне кажется, что было принято решение резать выплаты по демпферу. Более того, совещание по оптимизации выплат по демпферу назначено на начало сентября в России. Но, скорее всего, решили до этого совещания уже урезать эти платежи. А, как показал 2023 год, сентябрь месяц, когда урезают платежи по демпферу, бизнес, который занимается реализацией топлива, он его просто припрятывает и не дает возможности его реализовать, поскольку это будет себе либо в убыток, либо маржа будет не такая высокая, как могла бы быть. Журналісти повідомляють що самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов в ефірі місцевого телеканалу визнав проблеми з паливом на півострові і спрогнозував, що бензину не вистачатиме ще місяць. Також припинено продаж бензину АІ 92 для жителів Курильського району, що входить до Сахалінської області, бо там весь запас необхідний для спецтранспорту. Ситуацію з бензином міг би виправити друг Путіна, білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Однак той робити це не поспішає У 2019 році В Росії було прийнято рішення робити налоговий маневр. В чому він заключався? В тому, що місце налога на експорт. нефти вводился налог на добычу нефти. Почему это в контексте Беларуси важно? Потому что Россия и Беларусь это союзное государство, и по договоренности налог на экспорт нефти, который Россия изымала в, касаемо других стран, вернее, касаемо Беларуси в данном контексте, шел в бюджет Республики Беларусь. То есть Беларусь ничего не платила. А налог на добычу полезных ископаемых не шел в доход Республики Беларусь. Это делалось по одной простой причине. Потому что Россия понимала, что Беларусь зарабатывает деньги на том, что берет у нее сырье, и из этого сырья, из нефти делает нефтепродукты. И пять лет, как раз в 2019 начали, в 2024 закончили, потратили на то, чтобы максимально... Уменшить кількість топліва, яка в Білорусі. По суті, те за що Росія боролась, на те вона зараз і напоролась своєю впертістю. Путін продовжує заганяти країну в яму дефіциту і дорожнечі. А жертвами його дій виявляються прості люди. У приморському краї кілометрові черги на заправки через дефіцит палива. Така черга на мілічна. Короче на альянсі вот така обстановка. Ну, навірно, вже скоро кілометр бою. Це всі ж бензинчика. Наразі проблеми з бензином у багатьох регіонах РФ. Раніше у анексованому Криму виникли проблеми з бензином на заправках через СВО. А на забайкаллі почали продавати бензин по талонах. Головні причини: інфляція, високий попит та постійні удари по НПЗ. Останній фактор стає дуже вагомим. Українські дрони майже щоночі атакують російські НПЗ. Бути чуть. Це удар по нафтопереробному заводу «Лукойл» у Волгоградській області, який входить до топ 10 УРФ і є одним з найбільших виробників нафтопродуктів у південному федеральному окрузі. За останній тиждень українські випала вдарили по НПЗ вже тричі. Завод припинив роботу орієнтовно до середини вересня. Мы видим сейчас, как каждый день фактически идут сообщения о том, что пострадали крупные, серьезные нефтеперерабатывающие предприятия на европейской части. Последнее – это вот Волгоградский завод «Лукойла». А добивают дроны даже до Ухтинского завода в Коми, Лукойловского завода. И некоторые заводы просто остановились. 2 серпня після ударів ОПЛА зупинив свою роботу Новокуйбишевський НПЗ. 11 серпня зупинив прийом сировини Саратовський НПЗ, 15 серпня. Стало відомо про зупинку Волгоградського НПЗ. І того ж дня після атаки дронів припинив прийом нафти на переробку НПЗ Самарський. Налеты беспилотников на российские нефтезаводы, которые усилились в августе и привели к остановке не менее четырех крупных НПЗ, лишили экономику седьмой части мощнейшей нефтепереработки. Таким образом, чуть меньше, чем за три недели нефтяники лишились 44,3 миллионов тонн годовой мощности НПЗ. Минус 13,5% от общего показателя по стране, который составляет 328 миллионов тонн в год. За даними Reuters, ремонт деяких заводів триватиме не менше місяця а Самарський НПЗ простоюватиме до кінця серпня. Складнощі з ремонтом пов'язані з санкціями. Западное оборудование для нефтезаводов попало под европейские ограничительные меры в рамках первого же пакета из-за вторжения в Украину в феврале 2022 года. И это вызывает сбои. Как итог, в 2025 году Россия снова столкнулась с нехваткой бензина. Биржевые цены на АИ-92 и АИ-95 взлетели с начала года на 40 и 50 процентов соответственно и переписали исторические рекорды – 71,97 тысяч рублей за тонну и 81 337 тридцять сім тисяч за тонну. Якщо Україна продовжить бити по російських НПЗ, то проблеми з цінами та наявністю самого бензину в РФ лише посилюватимуться. І нинішні черги за паливом у деяких регіонах РФ видадуться квіточками порівняно з яблучками, які можуть бути, наприклад, уже за місяць. Якщо Українці забудут просьбу Байдена еще не бить по нефтеналивным терминалам на Черном море, например, в Новороссийске, в Туапсе, или по Балтике, где Усть-Луга и Приморск, главные два терминала, и начнут удары против них, это очень серьезно повлияет на возможности России экспортировать нефть. Удари по російських НПЗ та вибиті потужності, а також потенційне збільшення атак це серйозний козир у можливих переговорах Зеленського з Путіним.